Всім величезний привіт в Reserved. Якась така тишина. Я приїхала робити для моїх любимих глядачів огляд. В магазині пару людей блукає, пару покупців. Але бачу, багато є новиночок. Ну, є і не новинки, але хто не бачив, ось ці штани, до речі, я ще змокла добре. Мені парасоля не дуже помогла. Бомбер мій а, трикотажний весь мокрий. Джинси я стою мокрі, <laughs> хоча в мене була парасоля. Так, штани тисяча вісімсот гривень, і це сто відсотків віскоза. Вони дуже класненькі, дуже якісні, такі широченькі, легенькі. На жару, ну, в кого вона є і в яких регіонах ця жара є. У нас її немає, було два дня чи три жарко. І все. І знову похолодало, дощі. Тобто така собі історія. тисяча п'ятсот гривень. До цих штанів така сорочка. Принт такий ніжно-рожевий, з якимось таким ягідним малиновим, оверсайз. Дивлюся, два ікс ель. Розмірна сітка насправді досить широка в Reserved. Тобто можна собі підібрати великі розміри. І така історія є в блакитно-синіх кольорах, в блакитно-синьому принту. Півтори тисячі гривень коштує сорочка і, відповідно, є такі штани. Так, бачу, далі є білі шортики, рожеві штани є. А, в новинках ця футболочка була, по-моєму, сімсот гривень, це сто відсотків котон, розмір S, але вона доволі така широка, бо вона оверсайз. Бренд досить якісний, досить непоганий. Зараз е, досить так старанно працює над поповненням асортименту, е, але ціни з кожним разом все вище і вище. Ну, на все вище і вище, тобто ціни, але можна шукати якісь аналоги дешевше, кому не виходить півтора тисячі гривень, такі шортики з защіпами, міські шорти, ще кажуть, не пляжні, якщо вони не пляжні, то кажуть міські, або вони не спортивні, так? Так, такі шортики в складі є льон. Ах, є ще жилеточка, це є в костюмі. Ця стильна базова красота літня є в костюмі. І жилетка коштує. Так, жилетка коштує теж півтори тисячі гривень. Тобто костюм три тисячі гривень, півтори і півтори.
Ось такий буде костюмчик, як ви захочете собі придбати і бути красивою, стильною дівчинкою. Так, рожеві штани. Штани палацо. Тканина фактурна чуть-чуть. Вона не є е, така важка, але вона фактурна. Я так розумію, що в складі є поліестер. І до цих штанів ідемо трішки ось так. Багато чого можна рожевого підібрати, є в рожевих тонах, є топи і так далі. Але я бачу, щось таке дуже надто красиве є. Що це таке? Це топ, так? Чи це спіднички? Ну, тканина така ж сама. Я подумала, що це костюм. Ну, це швидше всього, що це топ такий без бретелей, а тут він, якби грудяна гумкою, він дуже нагадує спідницю. Не знаю, як, який буде мати вигляд. тисяча сто гривень коштує топ. Так, в костюмі це топ, тобто. І штани коштують тисячу чотириста гривень. Штани мені сподобалися, топ не дуже, але, можливо, якщо його поміряти, то буде просто вау. Або можна взяти ось такий рожевий топ, і теж буде, <laughs> і теж буде очікувано вау. Моє улюблене слівце, і не тільки моє. А якби дев'ятсот гривень такий топ, як гачком зв'язано. І широкі штани будуть, і буде тоді, як я кажу, вау-вау. А ще такі в'язані топи є. Така свидрова в'язка з бантиками сатиновими. Підійде до цих рожевих штанів теж. В складі віскоза і поліамід. Ціна тисяча гривень. Сатинові банти, плечі приспущені, ну це базова річ. Не кожен любить бантики, але деколи хочеться якоїсь такої додати пікантності в образі, щоб не все було так по-діловому, сухо, а щоб трішки було якби веселіше і цікавіше, і більш нарядніше, то можна такий топ одягнути. Подобаються ці жилетки тисяча дев'ятсот гривень в складі льон, акцентні золоті гудзички, і вони не одинакові, а вони в вигляді мушель, такі металеві, приталений силует і в складі льон. До цієї жилетки є штани, є шорти, є спіднички. Треба походити, подивитися, вони разом не висять біля цих жилеток. Висять джинсові шорти, бермуди. Ось такі шорти, тисяча триста гривень, досить цупкий джинс з защіпами, висока посадка. І подобається колір, такий класично темний синій, з відстрочкою мідяною.
До червоних жилеток є спідничка, така лаконічна, пряменька, вона і не міді, і не міні, а така якась середня між тим і тим довжина, якби з такою шліцею спереді, такою невисокою. Ось разом з цією жилеткою. Може бути теж для ділового гардеробу, якщо такий колір, якби червоний, актуальний. Наприклад, на вашій роботі, деколи керівники проти, щоб яскраві такі кольори, більше хочуть чорне, біле і бежеве, кремове. тисяча сто гривень, льон. У новиночках появилися футболки. Футболки балонами були блузи, от з таким низом підвернутим, а зараз трикотажні футболочки. Ну, це точно не блузи, якби футболка, але е, такої моделі. п'ятсот шістдесят гривень, і це сто відсотків котон оверсайз. Дивлюся в розмірі S, а є до два ікс ел. Ось вона так підвернута і знизу, знизу теж підкладка якби котон. Ну, зараз я гляну додатково і скажу. Це сто відсотків котон. Колір насичений червоний, моделька класна, сучасненька, і ще є чорний колір і рожевої фуксії. Є ось такий чорний. І в кольорі рожевої фуксії теж сто відсотків котончик. Приємний м'якенький трикотаж і досить доступна ціна п'ятсот шістдесят гривень. Джинсові короткі сарафани. Схожа модель, так як ще кажуть, бабідол. Призібрана знизу. Легесенький джинс тисяча вісімсот гривень. А ще такі сарафанчики з фактурної тканини з мереживом тисяча триста гривень. Тут в складі і віскоза, і поліестер. І такі ж, як в чорному кольорі, є в білосніжному білому. Білі мені самі більше сподобалися. Нові шльопанці в новинках. Колір трішки темніший, як відображається у відео. Отак, наприклад, там як внизу. Щось так світло я стала під самим світлом. Ну, тобто вони освітлюються дуже. Я їх вирішила показати біля плетеної літньої сумочки. А тут колір вже відповідає реальності. І навіть разом з цією плетеною сумочкою теж підійде досить.
Що сумка коштує тисячу чотириста гривень, це папір, і застібається на блискавку. Повернімося до цих шльопанців. На вигляд це натуральна замша, вони легесенькі досить, щось так нагадують стиль Hermes. А тут на п'яточці теж ніби натуральна замша, преміум лінійка. І так, дійсно, це шкіра натуральна. Супер, тоді важливо б знати ціну. А, теж стоїть знак шкіри тисяча триста гривень. Дивлюся в розмірі тридцять восьмому. <laughs> Ну, хороші, хороші шльопанці, легесенькі, і це натуральна замша. Повертаю їх на місце рідне, де вони собі там жили, і нехай живуть далі. А в загальному я йшла до цього костюма, він теж в новинках. Дуже короткий топ, кроп-топ для таких <laughs> просто ідеальних талій. Збоку з блискавкою буде жив-, видно животик, принаймні точно трішки буде видно, дев'ятсот гривень коштує. Такий топ, рукавчики буфи з вишивкою, шоколадний колір. І є, що там, спідниці або штани. Широкі штани палацо з гумкою в поясі. Непогана досить якість. Щось схоже. Ні, це не трикотаж, але якби трішки схоже. Така дивна тканина. Прекрасний склад, шістдесят один віскози, тридцять дев'ять поліаміду. Ось такий костюмчик. Базовий. Можна з цими шльопанцями. Які красиві ці костюми, який красивий синьо-кобальтовий колір. Це сто відсотків котон, сорочки. Трішки оверсайз, ну не трішки, дивлюся в розмірі ікс ес, то досить оверсайз. І до цієї сорочки ще є штани. Сорочка коштує тисячу триста гривень. Які стильненькі штани, тисяча чотириста гривень, вони широкі, мають знизу шортики. Є бокові кишені, в поясі гумка ззаду, а так застібаються до блискавку і гудзик, і широкі донизу. А палацо і з цією сорочкою буде досить класненько по-літньому, і колір насичений, і це мережево прошва, сто відсотків котон. Друзі мої, дуже вам вдячна, що ви залишаєтеся зі мною на каналі, що коментуєте, пишете про свої враження від колекцій. Це мене підтримує, мотивує знімати відео далі, показувати вам новиночки з різних мереж. тисяча вісімсот гривень, сто відсотків котон, така сукня. Застібається донизу на гузички, гузички обтянуті тканиною, з поясочком.
Бокових кишень немає. Тканина котонова досить легесенька. Морська тематика на синьому фоні, мушлі. Класні рукавчики, вони з зав'язочками по боках. Сукня одночасно і мінімалістична, в міру, і в міру а, вона така весела, якби по-літньому. Ця в'язана кофточка мені подобається, це стовідсотковий котон. Колір масло, жіночна, з такими рюшечками. В'язані речі в Reserved чи трикотажні досить хорошої якості. От з тканини буває деколи, що шов не дуже рівний, ще щось попадає. А от на рахунок трикотажу, в'язки, то в них якби, от мені подобається на рахунок цього виробництва. База теж потрібна, вона необхідна. А то деколи відкриваєш свій гардероб, все кольорове, хочеться просто, щоб підійшло щось одне до одного. А тут кажуть, в аутфіті не повинно бути більше, як три кольори. Тобто, якщо ви одягли там чорний, білий, ну і можете додати червоний, але вже четвертий колір якби моветон. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а коштувало дев'ятсот гривень. Така футболочка з вишивкою, стовідсотковий котон. Сарафанчики тисяча триста гривень. Тут і котон, і поліестер. Є в персиковому кольорі, і в білому. Дуже красиві. Зараз подивимося на цю красоту. Бачу, появилися новиночки. Спідниці в персиковому кольорі, а топи в кольорі масла з яскравим таким акцентним декором, морські зірки, є ще білесенькі топи. Тобто, я бачу, є багато класних новиночок ще. Спідниця з шифону тисяча чотириста гривень, призібрана, ярусна донизу, з підкладкою, красивий такий ніжно-персиковий колір, з гумкою в поясі. До цієї спідниці можна купити білий топ в такому іспанському стилі, літньому, з зав'язками. Це стовідсотковий котон. Бретелечки регулюються. Тисячу гривень, котонові речі не є по низьких цінах. Трішки, правда, ну, деколи в Reserved можна і придбати сукню за тисячу гривень, але коли це було <laughs> в минулих колекціях. Зараз про таке можна тільки мріяти, якийсь такий топік і тисячу гривень. А, ну, так, от така ситуація.
Ось мова йшла про ці топи в кольорі масла, в складі віскоза, Modal Blend. Модал – це різновидність віскози, а це просто оці, цей декор, ці зірки морські, це брошка, і її можна просто відстібнути. Супер! Можна її носити, можна до іншого одягу. Якби. Ось такий топ. Треба, потрібно поміряти, подивитися, як ось ця драпіровочка, який буде мати вигляд, так як тут ширше, там вужче, але в цілому має бути досить непогано. І тим паче, що дуже хороша якість. Якість реально хороша, ціна дев'ятсот гривень. І в новиночках джинси тисяча сімсот гривень. Такі широченькі донизу, класні, барель модель. Вони так якби під коліном, в коліні вони трішки такі якби широкі. Це така їхня модель. М'якесенький джинс і височенна посадка. Досить. Ця сорочка була в моїх відео чи ні? <laughs> Ну, покажу. Бо, можливо, комусь цікаво, що поруч висить тисяча п'ятсот гривень. Це сто відсотків котон і вишивка теж мушлі. Дуже ніжний блакитний колір. Разом навіть з цими джинсами блакитними буде непогано. А, якби до цієї парської спідниці точно ні, а от а з джинсами буде саме то. Різні хустинки п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Це поліестер, різні кольори, різні барви, різні принти є. На будь-який смак можна собі придбати. І в новиночках трикотажні поло на довгий рукав дев'ятсот гривень. Комфортна ціна, сто відсотків котон з гудзичками. Ми тільки що топік дивилися, коротенький, малесенький, і коштував тисячу, тут на сто гривень дешевше, і такий хороший, якісний врубчик. А, такий лонг поло, ще в такому кольорі є. Теж така ціна. Це навіть мені краще сподобався, більш такий насичений. І джинси можна зразу підібрати до таких поло тисяча п'ятсот гривень. З акцентним ремінчиком одразу йдуть, і є в таких блакитних кольорах, і є в чорно-графітовому кольорі теж. Блакитні широкі штани з поясом, висока посадка, півтори тисячі гривень, такі з защіпами дуже-дуже широкі. Ось такі, досить хороша якість, і є ще в кольорі моко.
В складі віскоза, поліестер і еластан. Так, ще такий колір. А колір кави з молоком, досить якісно пошиті, така середня тканина ближче до легшої, що на літо буде просто прекрасно. Друзі, всім дякую, хто був зі мною в Reserved на огляді новиночок. Всім па-па і до зустрічі у нових відео. Всіх люблю і обіймаю міцно.